Вітаю вас, друзі! Ви маєте прекрасний вигляд. Саме таку форму компліменту треба вживати в українській мові. І забудьте вже "ти гарно виглядаєш", бо виглядати можна з вікна авто або, наприклад, з будинку. Тому пропоную вам сьогодні три форми компліментів, які обов'язково вам знадобляться. Перша форма — це відчуття. Ти просто неймовірний. Поряд з тобою я відчуваю комфорт. Друга форма — це комплімент людині і антикомплімент собі. Ти співаєш прекрасно! Я так ніколи не зможу. І наступна форма — це комплімент від третьої особи. Мені, звичайно, говорили, що ти дотепна, весела. Але тепер я переконалася в цьому сама. Говоріть правильно, працюйте над собою і будьте кращими.